Ми на ямі. І знову дивимося Октавію, тільки вже п'яту, не сьомою. По-моєму, мать ми її заберемо. Така машинка, двоєчний двигатель. Да, є косячки, але це нормально. Так, дивіться, що ми купили. Верніше, купили люди з Дніпра на Луцькому ринку. А5, 10 рік, дизель двоєчка, хороша комплектація. Машина ціла, без підфарбувань, на шестиступки, лобове скло рідне, та й всі, всі, всі рівні. Зимова гума. Проїхали вже 100 км. Все ок. Sportage, 8 рік, 2 бензин, 7500. 7500. Все відкрите, я вам покажу. Ось вам 4 склопідіймачі. Кожа. Рожа. Ззаді теж, он, дивіться, який, ну так, по-багатому. Руль вже хлопці підготували. У нас спереді літня, ззаді зимова гума. Парктроніки теж є. Астрочка. 12 рік, 1,7 дизель, 7300 хлопці хочуть. Пробіг 296. Це пробіг більш похожий на реальний. На літній гумі, я вибачаюсь. Трошки є там м'ятинка, така свіженька. Дивіться, який колір цікавий, вона і не сіра. Приємний колір. Шостий рік, 1,6 бензин, 4950. І телефончик он є. Які машини дивляться. Кліо стоїть, бюджетна машина, ціні вже дивляться. 5650, 11 рік. 1,2 бензин. 4-циліндровий двигун. Такий Тауран. Семимісний. Люди дивляться.
Подиви, подиви, подиви.
14 рік.
Дивися, я заходжу сюди пальцем.
Автомат, 2 дизель.
А дивися сюди.
Другий Grand Scenic, 1,6 бензин, 5000 доларів.
Volkswagen Passat, 7 рік, дизель 1,9, 7500. Рідна фарба. Opel Astra H. 5500 люди хочуть. Бензин 1,6, 77 кВт. Нідерланди. Третій Міган на волинській реєстрації. 11 рік, 1,5 дизель, 7300. Рідна фарба. Тобто хлопці кажуть, що вона не фарбована. Часто питають бензинові Мігани треті. От дивіться. Шестиступка, 1,6 бензин, 11 рік, 6600. Ціна більш чим приємна. Тому що по Луцьку, я так дивлюсь, ціна 7, 7300, в залежності від кольору, кількості підфарбувань, комплектації. Ну, це приємна ціна. Ще ось волинська реєстрація. Шкода на автоматі. 18 рік, двигун двойка дизель, 17200. Машина на старті. Так, ще одна ось машинка на українській. 2001 рік, бензин 1,4, 4300, 177 пробіг. Opel Astra, дивіться, хетчбек. Шостий рік, 6350. Чого воно так дорого, не знаю. 1,8. А, автомат. Ну, тоді зрозуміло. Раз автоматі ще, то й повинно бути недешево. Кенго. 11 рік, дизель 1,5, 7950. Пробіг не скажу, тому що не скажу, бо його нема. Кенго, звичайно. 7400, 11 рік, дизель 1,5, свіжо. Свіжо, свіжо. Ford Fusion. Четвертий рік, 4600, бензин 1,6 MPI. Кенго. Рік 14, 1,5 дизель, 66 кВт, 10 300 люди хочуть. Один власник. Сервісна книжка в хлопців є.
Третій Меган, босешний. 8800, 1,5 дизель, 12 рік, пробіг 270 тисяч. Те, що мені подобається. Кашкайчик, 10 рік, 9700, дизель 1,5. Договірно, тобто можна поторгуватися і 9500, і дешевше. Шкода 5 універсал на автоматі 7450. 1,4 бензин. Потужність 90 кВт. А п'ята в універсалі 1,6 MPI чи MPI, хто як любить. Сьомий рік, 5800 люди за неї хочуть. Закрито. Ну, хай буде закрито, не буду трогати. Так, трошки нижньої клітки, зараз вам покажу. Восьмий рік, 1,6 бензин, 5900. Ще одна ошечка рядом. Чорна як треба. Кому треба. Сьомий рік, 1,6 бензин, 5500. Пробіг 225. Другий Меган. Сьомий рік. 1,6 бензин, 5200. Nissan Altea. Дев'ятий рік. Швейцарія. 16, 1,6 бензин, 75 кВт, 7200, торг присутній. Opel Zafira, 13 рік, 1,7 дизель, 8700, Бельгія. Ще одна. Зефірисько, 1,8 бензин, 2009 рік, 1,8 і 7350 люди хотіли, 220 заявленого пробігу. Так, і ось дивіться, Міні Купер який. Сьомий рік, 1,6, 6300. Ну, там Луцький ринок. Mazda CX-5. 13 рік, 14900. 2,2 дизель, автомат повноприводний.
Renault Scenic другий, 2006 рік, 201 тисяча пробігу, 4800. Дача Логан в універсалі, семимісна версія, 2011 рік, 189 пробігу, 1,6 бензин, 5600. Так, Шкода Octavia A5, вже на українській реєстрації, 2-літровий дизельний. Перша реєстрація?
Перша ось буквально вона.
Ага.
Да, на шкірі на
7800, шкіряний салон, 2-літровий дизель. Шестиступенева. Перша реєстрація. Третій Меган, 1,5 дизель, 12 рік, 208 пробігу, 9900. Комплектація Bose. Renault Grand Scenic, 15 рік, 11900. Гарна комплектація, безключовий доступ, легкосплавні диски. 11900, це дизельний. Другий Меган, шостий рік, 4900, 1,6 бензин, 235 пробігу. Renault Kangoo, 14 рік, 1,5 дизель, 9500. Ціна гарна, треба перевіряти. Кому цікаво, можемо перевірити. <laughs> Так, Шкода Octavia 5. 10 рік на автоматі, 2-літровий дизель, 10500. Шкіряний салон, люк, вид має. Peugeot 3008, 1,6 дизельний двигун, 2010 рік, 6950. Заряджена. Ford Focus, універсал, 1,6 дизель, 12 рік, легкосплавні диски, 9700, 85 кВт, 242 тисячі пробігу. Ось такий нарядний гольф. 13 року, 1,6 дизель, 8800.
Nissan Note з дизельним двигуном 1.5 К9К 10-го року. Чорний. З легкосплавними дисками 5750, 235 пробігу. Так, поруч покажу вам другий сценік. Другий сценік, колір такий гарний, панорамний дах. Бачу, так, це восьмий рік. 1,6 бензин, 206 пробігу, 5800. Автомобіль свіжий пригнаний. Так. Opel Astra H. 2010 рік, 1,6 бензин, 204 пробігу, 6500 на старті. Гарно підготовлена машина. Так, такий попався нам Seat Leon 1,6 MPI. Це ж аналог ВАГу. 2006 рік, 5400. Автомобіль з Голландії, 142 тисячі пробігу. Поруч стоїть бельгійський Меган 3, 1,5 дизель, 81 кВт, 2011 рік, 6950 на старті. Рідна фарба. Так.
Свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, сертифікований, 13 рік. Двигун 2 TDI, 103 кВт, пробіг 260, механіка 11 950. Sportage, Голландія. Передній привід, 2006 рік. Механіка, 2 бензин, 8300, пробіг 173. Ще один Sportage, 9 рік. Ціна 8750, пригнаний з Німеччини, передній привід, 9 рік. Ще раз скажу вам, 2 бензин. Меган 3, хетчбек, 9 рік, 1,6 MPI, 74 кВт, 6450. Німеччина.
Авто зі Швейцарії. Рідна фарба, рідний пробіг. 13 рік стане 12. 1,6 TDI, 77 кВт, пробіг 289 700. Машина на автоматі. Туксон. Сьомий рік. 2 бензин, механіка, пробіг 187, Голландія, розмитнений, 7450.
8,6.
Третій Міган, 8600, 13 рік, 1,5 дизель, 204 тисячі заявленого пробігу.
8,6.
Ялинка звичайна. Зараз глянемо, скільки оцей сандерик коштує. Дев'ятий рік, 1,2, 4600. Такий вже весь пилякою припав, дощі його помили. Гольфисько. Гольф плюс. П'ятий рік. 1,4 МПА, 5200. От отаке. Ось ще Гольф плюс стоїть. Шостий рік. 1,6 МПІ. 5800. Тауран. Восьмий рік, 1,6 МПІ. 6800. П'ятий. П'ятий гольф. Сьомий рік, 1,6 МПА. Німеччина, 5500. Зараз я Кенго вже вам покажу. Кенго, 14 рік. Один власник в Німеччині, екологія присутня. Ціни нема, чарівний телефон. І все. Так, ось тачик стоїть четвертий. Обично їх розгрібали, а це щось стоять. Ага, 10 700. Ідеальний стан з Німеччини, 98 рік. А ось ще один. Але я вам нічого не покажу, там немає ціни.